Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашим брифінгом. Як ви знаєте, щодня о вісімнадцятій за Києвом виходимо в ефір і розповідаємо про головні події і заяви, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, це живий ефір, тому якщо ви просто зараз дивитеся нас чи на Фейсбуці, чи на Ютубі, то маєте нагоду поставити у коментарях свої запитання, запитати те, що вас цікавить. Ми з Юлею зі свого боку спробуємо відповісти, якщо, звісно, будемо мати на ваші запитання відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь наш ефір, особливо приємно такі коментарі завжди читати. Ну і нам також важливо знати, де є наші глядачі. Сьогодні будемо говорити про декілька важливих речей, декілька подій та заяв, які ми почули сьогодні. Почнемо, мабуть, із того, що до Києва сьогодні прибула заступниця державного секретаря Карін Донфрід.
Угу.
Юлю, що ми знаємо про, про її візит, з чим вона приїхала, з ким буде зустрічатися, яка взагалі мета такого візиту?
Так, Остапе, дійсно прибула вже до Києва Карін Донфрід, і, як говорять в Державному департаменті США, мета її візиту – це підкреслити непохитну та постійну підтримку Сполученими Штатами України, яка захищає свою свободу та територіальну цілісність від жорстокої війни Росії. Як говорять у Державному департаменті, під час свого візиту Карін Донфрід зустрінеться із членом адміністрації президента України Володимира Зеленського, офіційними особами Міністерства закордонних справ та іншими членами Кабінету міністрів. Також вона буде обговорювати поточні зусилля із надання допомоги у сфері безпеки та енергетичної підтримки. Також говорять про те, що будуть обговорювати зусилля із надання допомоги у сфері ем, у реформуванні та відбудови України. Також Карін Донфрід має зустрітися із представниками громадянського суспільства для того, щоб почути від них, яким чином Сполучені Штати можуть допомогти Україні із відбудовою, а також, як говорять у Державному департаменті, як Сполучені Штати можуть продовжувати допомагати українському народу досягнути своїх прагнень і розкрити потенціал своєї країни. Також говорять про те, що вона безумовно зустрінеться з співробітниками посольства США у Києві, аби обговорити, знову ж таки, поточну співпрацю між Сполученими Штатами і Україною. Тому, знову ж таки, мета цього візиту – це дійсно продемонструвати цю непохитну підтримку і те, що Сполучені Штати будуть допомагати.
І так. І от про посольство, до речі, написала також Бріджит Брінк, це посолка Сполучених Штатів у Києві.
Угу.
Вона написала про візит Карін Донфрід, що попри нові російські удари по критичній інфраструктурі, Привітали заступницю державного секретаря Карен Донфрід у Києві, щоб вона могла почути від українців, як Сполучені Штати можуть підтримати Україну в той час, як вона відбудовується та звільняє території в умовах триваючих обстрілів. Це така заява посолки Сполучених Штатів у Києві Бріджит Брінк.
Ну і насправді це дуже важливо зараз, адже після вчорашніх обстрілів, ударів по критичній інфраструктурі і нещодавніх інших ударів також по цивільних об'єктах, ми знаємо, що в Сполучених Штатах дедалі більше говорять про те, якою має бути нагальна допомога для України зараз. Безумовно, як погоджуються і представники адміністрації Байдена, але також американські військові аналітики, що пріоритет номер один має бути системи протиповітряної оборони. Але також, зокрема, Бен Годжес, це колишній американський генерал, зараз військовий аналітик, він вважає, що не лише системи протиповітряної оборони потрібні Україні, але також важке озброєння, зокрема артилерія із потужностями, із можливостями вражання на більшій відстані, і також танки. Знову ж таки, це питання, яке ви порушували в наших коментарях, яке українська влада постійно порушує, що дійсно потрібно, особливо на зимовий час, для того, щоб здійснювати ефективні дії на передовій, безумовно, потрібні, зокрема, і гусенична техніка. Давайте, власне, послухаємо про те, як описує пріоритети для України, на його думку, військовий аналітик, колишній генерал Сполучених Штатів Бен Годжес.
I mean, the Russians clearly are, are losing in all facets of the battle uh, on
Росіяни явно програють у всіх аспектах битви на землі і навіть на Чорному морі. Тому вони відповідають атаками на цивільну інфраструктуру, електромережі, багатоквартирні будинки, аби спробувати зробити міста непридатними для життя напередодні зими. Тож надання українцям можливості захистити своїх громадян, цивільних осіб та цивільну інфраструктуру я вважаю завданням номер один. Другим пріоритетом є продовження постачання високоточної артилерії великої дальності на кшталт систем «Хаймарс» та схожих до них. Звичайно, зараз вони також просять танки, гусеничні машини, адже вони можуть працювати ефективніше на вологому ґрунті. Я хотів би, щоб Сполучені Штати надали «Абрамс», а тоді Німеччина надала б «Леопарди». Я чув усі ці відмовки про те, чому цього ще не зробили. Я думаю, що це лише відмовки. Це одна з небагатьох сфер, де я не згоден з адміністрацією.
Ось такий коментар Бена Годжеса і, власне, те, що він називає відмовками, як, нагадаю, що пояснює адміністрація, чому кажуть, що наразі не постачають танки Абрамс до України, те, що ми чули від посадовців Пентагону, від посадовців Міністерства оборони Сполучених Штатів. Кажуть вони, що хочуть постачати танки, але танки, які є, а, зрозумілішими для України, і б, які українські військові можуть ремонтувати, можуть обслуговувати. За оцінками Пентагону, Сполучених Штатів, українські військові наразі не змогли б ефективно обслуговувати танки Абрамси, і потрібно було б якийсь час, аби навчатися на них. Бен Годжес з такими аргументами не погоджується, і ми знаємо, не погоджується багато також інших експертів, які говорять, що все-таки потрібно знайти шляхи, аби ці танки до України доставити. Маємо, принаймні, такі дві думки з цього приводу. Але ми знаємо також, що а, коли Сполучені Штати, коли інші союзники, п'ятдесят, понад п'ятдесят країн насправді включаються для допомоги Україні, а Росія зі свого боку намагається залучати теж країни інші для того, аби постачати озброєння необхідне для Росії чи інші спроможності. Одна з таких країн, насправді одна з дуже небагатьох, це Іран. Ми знаємо, Іран і Північна Корея наразі за такими оцінками у США допомагають Росії. І зараз з'явилася нова інформація. Насправді ми чули ці повідомлення раніше, але зараз додаткові повідомлення про це почали з'являтися в ЗМІ. Зокрема, сі ен ен пише з посиланням на неназваних посадовців західних країн, із якими спілкувалися журналісти. Пишуть вони, що зараз Іран готується відправити до Росії приблизно тисячу додаткових одиниць зброї, включаючи балістичні ракети малого радіусу дії і також більше ударних безпілотників. Пише про це сі ен ен. Кажуть вони, що якщо це трапиться, то це буде першим випадком, коли Іран надсилатиме до Росії високоточні керовані ракети. Хоча точні, да, точні дати можливих поставок поки що невідомі, однак ті посадовці, з якими говорили у сі ен ен, вважають, що зброю можуть доставити до кінця року. Ми знаємо, що, за словами офіційних осіб, попередня партія зброї з Ірану до Росії включала близько чотириста п'ятдесят безпілотників, і а, пишуть журналісти, що росіяни їх вже використали в Україні минулого тижня. За словами українського військового командування, а, було збито понад триста іранських безпілотників. Тому зараз, за оцінками посадовців, за оцінками журналістів, які з ними спілкувалися, Росія потребує додаткової партії озброєнь із Ірану. А щодо позиції офіційної Сполучених Штатів, що ми чуємо від Пентагону, від Державного департаменту, то вчора у Пентагоні посадовець відомства заявив, що США бачили це повідомлення у відкритих джерелах, однак не можуть додати від себе додаткової інформації щодо цього приводу і а, не мають чи не, принаймні не бажають ділитися у відкритому доступі із а, громадськістю про свої розвідувальні дані щодо таких поставок. Минулого тижня також прокоментував це державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Він заявив, що США розглядають всі можливі способи, не лише санкції, аби суттєво перешкодити постачанню Іраном зброї до Росії. Однак експерти, журналісти пишуть, що наразі не зрозуміло, які це можуть бути механізми, і наразі не зрозуміло, чи зможуть Сполучені Штати значно перешкодити таким подальшим поставкам.
Я, ми чули повідомлення насправді про те, що занепокоєння виникали у Сполучених Штатів, що Росія дійсно може піти на купівлю і таких систем у Ірану. Ще двадцятого жовтня говорив про це Джон Кірбі, це представник Ради з нацбезпеки США. Він говорив про те, що у світлі того, що в Росії закінчуються і боєприпаси, але також насправді можливості, потужності продовжувати цю війну, вони вдаються до співпраці із такими країнами, як Іран і Північна Корея, що безумовно говорить про ізоляцію Росії на світовій арені. Однак вони говорили про те, що дійсно це може статися і така купівля теж може відбутися. Що він сказав зі свого боку, що Сполучені Штати роблять все для того, щоб виконувалися санкції, раніше запроваджені проти іранського, іранської торгівлі зброєю та російської, російських спроможностей купляти цю зброю, щоб зупинити російську військову машину. Тому, звісно, такі заяви є, однак дійсно, Остапе, як кажуть експерти, не зрозуміло, як це все виконується, яким чином можна обмежити насправді купівлю такої зброї, передачу від Ірану до Росії.
Так.
Друзі, якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково їх нам пишіть, ми спробуємо на них відповісти. А наразі перейдемо до однієї історії, яку хотіла вам показати сьогодні теж. Народний ленд-ліз – це, як визначають досить часто, таку допомогу, яку надають Україні зі Сполучених Штатів та інших країн діаспорам. Українці, які перебувають за кордоном і своїми силами збирають кошти для того, щоб надати українським військовим та, власне, українському, українським цивільним ту допомогу, яку вони можуть зібрати. Люди збирають кошти, купують предмети гуманітарного, медичного та оборонного призначення для тих, хто зараз зі зброєю в руках бореться за свободу України. І це наш наступний матеріал про чотирьох подруг з американського штату Нью-Джерсі, які взяли на себе те, що часом не під силу великим об'єднанням волонтерів. Свою організацію вони називають штабом Бандери і пересилають до України усю ту допомогу, яку своїми силами збирають тут у Сполучених Штатах. Давайте подивимося цю історію від нашого колеги Юрія Мамона.
Ми збились з рахунку з дівчатами, але недавно спеціально сіли, порахували, це десята моя поїздка.
І ти летиш сама?
Да.
Від Польщі до України сорок величезних валіз Віці доведеться перевозити і грузити якось самій. Помічники залишаються в Нью-Йорку. Втім, жінку це не лякає, возила й більше, каже вона. У сумках тактичні медичні аптечки, військова форма та інші речі, яких потребують зараз українські солдати на передовій.
Let's go!
Якийсь талісман береш з собою, коли летиш?
А, ні, я не вірю в талісмани. Ну, це і є мої талісмани, напевно. <laughs>
Віка, Яна, Марина та Мар'яна. Чотири подруги звалили на себе те, що часом не під силу великим об'єднанням волонтерів. Чоловіки теж допомагають, але найбільший тягар на тендітних дівочих плечах. Загальна фотографія в аеропорту не просто пам'ятний знімок. Хочуть відправити захисникам на передову.
Значить, це що, дуже дякую ще раз, дівчата. Штаб Бандера, Вікторія Мельник, що ви це все купуєте, передаєте.
А це вже відеопривіт з фронту українкам з Америки або штабу Бандери. Так жінки назвали свою групу.
Імпровізація. Ми всі з Західної України і е, так звучало Бандерівки, Бандерівки, і потім вже штаб Бандери. Ми е, боремося за незалежність України.
Яна займається фінансовою звітністю їхнього штабу імені Бандери. Вона студентка бізнес-школи.
Тут повністю усі, вся інформація про сумки, куди летить.
Яна з родини військових. Всі чоловіки, починаючи з прадіда, носили військову форму. Рідний брат відразу після академії теж пішов захищати Україну.
Там в мене є маленька дитинка, три рочки.
Ти їй щось говориш про те, що відбувається?
Мій брат є хресний. Я показую фотографії, розказую, що він зараз воює за незалежність України.
Мар'яна і Марина відповідають за медичну допомогу.
Салін для промивання ран.
Закуповують препарати, збирають індивідуальні аптечки. Вони постійно на зв'язку з військовими медбратами в Україні. Ті надають інформацію про те, що потрібно солдатам сьогодні на передовій.
Ще аспірин таку десь не поставила.
Сама медицина, оце всього-навсього на один раз. Бандаж також на один раз.
А ціна одного такого вісімнадцять доларів. Турнікет один, який зберігає життя, двадцять п'ять доларів. Один турнікет, але це вже одне збережене життя.
Коли Росія розв'язала війну, Мар'яна закінчувала медичну школу в Америці.
Це шість сетів, да?
Допомога рідній Україні – це у неї з Мариною і професійний стаж, і бойовий.
Кожної з нас є вже близькі люди, які там на війні загинули. І ось фотографія одного з мого знайомих, який воював з дві тисячі чотирнадцятого року.
Віка втратила троюрідного брата. Кожен день гинуть знайомі й друзі. Волонтерство займає майже весь час. Робота відійшла на другий план. За професією Віка – візажист. Зрідка для настрою підфарбовує подруг у перервах між зборами. Тільки в польовому спорядженні вона тепер розбирається краще, ніж в палетках тіней для макіяжу.
От, наприклад, хто б міг подумати, що я буду вести зі Штатів лопатку, звичайну лопатку, ну, не звичайну лопатку, але Вікторія з дівчатами ходять по магазинах і перебирають лопатки, вибирають самі кльові, самі нові.
Її квартирка схожа на склад армійського магазину. Перед відправкою сумок в Україну все взагалі забито під стелю.
А оцей прапор був підписаний хлопцями з передової, як подяка нам з дівчатами за нашу роботу. Він для нас дуже цінний, це наш такий оберіг, напевно. Моя мама завжди його трогає, молиться за всіх.
Світлана, мама Віки, завжди на підхваті. Нагодувати, напоїти. Каже, вони мої діти. Ця стара фотографія – найцінніша реліквія в будинку.
Починаючи з мого прадіда Миколи, колись на початку того століття, заробивши гроші в Америці, приїхав в Україну, купив там землю, хату, і його син Володимир, мій дід, женився на моїй бабі Парасі. Ну і люди собі жили, працювали. десятого лютого сорокового року, як сьогодні пам'ятаю, мама казала, бабця розказувала, що приїхали з возами російські солдати.
Працьовиту сім'ю назвали кулаками і відправили в Сибір.
Зображена моя прабабуся, де росло, росло все, грушки, яблука, горіхи.
Прадід Микола, двометровий козак, звідти вже не повернувся.
Цікаво слухати, як вона пам'ятала кожну деталь, як їх
Похований у братській могилі, вони навіть не знають, де саме.
Я недавно порахувала, що вже шосте покоління моєї сім'ї особисто, шосте покоління страдає від російської агресії, будемо так казати.
Поки Віка в Україні, інша частина штабу Бандери почне збір нової партії для відправки на фронт. Собі дівчата вже давно нічого не купували. Все йде в скарбничку перемоги.
Кожне, яких, знаєте, лишніх кілька доларів ми тратимо на щось для наших захисників і захисниць. Закінчиться війна, тоді будемо, Україна переможе, тоді ми будемо думати про гарну сукню, щоб відсвяткувати цю велику подію – перемогу України.
Юрій Мамон, Ніна Вишнева, Голос Америки.
Така історія про українських волонтерок у Нью-Джерсі, штаб Бандери, які відправляють величезну кількість необхідного на передову для українських військових. Багато таких історій, насправді, про українських волонтерів можете подивитися на сторінках «Голоса Америки», веб-сторінці, сторінках в соцмережах, Фейсбуці, а також на Ютубі. Тому обов'язково підписуйтеся на наші сторінки, щоб не пропускати таких історій. Дякую, друзі, за вашу активність. Бачу, що дивиться нас Христинівка Черкаської області, Рівне, Харків з нами, Київ на зв'язку, Коломия також, Бужок, Львівська область, Харків, також Мала Лука. Дякую, Одеса на зв'язку, також Філадельфія. Бачу, також дивляться нас Миколаїв, Київ дивиться і багато інших міст. Дніпро також та інші. Якщо у вас є, друзі, ще якісь запитання, обов'язково їх ставте. Ще є багато часу ефіру для того, щоб відповісти на все, що вас хвилює або цікавить про Америку, американську відповідь на російську війну в Україні.
Юрій пише Володимир Медведюк, молодці дівчата, ви найкраще, любимо і поважаємо вас. Володимире, знаєте, ми маємо також ще одну історію про українських жінок. І якщо велика частина тут долучається волонтерством, допомагають зборами необхідного спорядження, є ще А також багато українських жінок, дівчат, які приєдналися до лав Збройних сил України, територіальної оборони і пішли воювати в Україні. І ми знаємо, що сімнадцятого жовтня був один з найбільших обмінів військовополонених, сто вісім жінок українських, які перебували в полоні, в тому числі які вийшли із Азовсталі, їх повернули зараз додому. І зараз ми насправді знаємо, що ще багато залишається українських військових у полоні, точної кількості невідомо. Хтось каже, що може йтися про щонайменше дві-дві з половиною тисячі таких людей, але попри те, що ці обміни відбуваються поступово, попри те, що ще багато є українських захисників у полоні, їхні родичі виходять у різних містах на протести для того, аби привернути увагу і пришвидшити повернення додому своїх рідних. Одна з таких історій зі Львова, її зняли Омеляно Щудляк та Юрій Данкевич про родичів українських жінок, які а, вийшли із полону, і про тих, які досі там залишаються. Давайте подивимося цю історію.
На цю зустріч з сином вона чекала довгих шість місяців.
Наш син вийшов на, на двір нас зустрічати, а ми вже піднялися за той час, <laughs> ми так розминулися. І вже він потім повернувся в лікарню. Він купив нам квіти. Півроку останніх свого життя він жив оцією миттю, що він нас обніме, нас всіх побачить, що ми всі будемо разом. Він на Азовсталі завжди про це писав, що я мрію тільки, щоб з вами всіма обнятися, всіма разом і з вами бути. І ця мить сталася.
Вже у полоні львів'янину Юрію Новосядлу виповнилося двадцять чотири. Він приєднався до полку «Азов» у двадцять, пройшовши складний вишкіл. У неволі втратив тридцять кілограмів ваги. Рідні змогли зустрітися з ним у Києві лише через тиждень після звільнення.
Мій син потрапив в полон двадцятого травня, а звільнений був двадцять першого вересня. Ну, чотири рівно місяці він перебував в полоні, і я не чула ніякої звістки про нього, від нього. І перше, хто мені повідомив про те, що звільнений, це якраз був, був телефонний дзвінок мого сина, де він сказав, що він вже в Україні. Саме він повідомив мені. І це була найщасливіша мить, в яку я не могла повірити ще декілька днів насправді, і прийти до себе від цього повідомлення.
Ірина Новосядло, викладачка університету. Попри те, що її син вже у безпеці, восьмого жовтня Ірина знову вийшла на мітинг родин військовополонених. Вона одна з тих, хто місяцями організовує подібні акції у Львові. Тероборона, прикордонники, Нацгвардія, Зе Ес У. Десятки матерів, дружин, дітей. У кожного своя історія.
Останній раз був зв'язок сімнадцятого травня. Вони виходили з Азовсталя. Він подзвонив і сказав, що він живий, що ми скоро побачимось. Тому що він думав, що їх евакуюють, вони повірили і вийшли. Виконали наказ.
України.
Більше чотирьохсот прикордонників знаходяться в полоні. Багато з них загибло. Багато з них загибло. Це неможливо передати біль. Ми досі чекаємо. За два обміни обміняли тільки двадцять три. Це дуже мало.
Коли ми знали, що війна, і чоловік пішов зранку на роботу, і так ми більше не бачились з ним. В червні він так смс-ками писав, що він живий, здоровий, що скоро побачимося. Але то скоро, бачите, тягнеться до сих пор. Тепер у нас мрія, щоб сини і дочка батька побачили живим.
Ми думали, що він на Азовсталі, ми чекали, коли звідти вийдуть. Ми дізналися, що його там немає в списках. Це почався тоді такий весь жах пошуків. То був в списках загиблих, то був в списках зниклих безвісти. Але потім все-таки підтвердили, що він є в полоні і, дякувати Богові, живий. Не можна сказати слово «зневірились», воно буде неправильне, але так якби трішки втратили довіру до міжнародного права. І ми бачимо, що найкраще працює хіба що лише тиск.
Серед учасників акції вирізняється юнак з півтораметровим постером. Це Владислав, син, який чекає на матір.
Останній раз я чув її голос сьомого липня. Вона вже прощалась з нами на той момент.
Тоді на мітингу Владислав теж розповів нам свою історію.
сьомого липня приблизно о тринадцятій нуль нуль мені подзвонив невідомий номер. Код оператора був не український. Мені подзвонили, я почув голос жінки. Вона мені сказала: «Влад, привіт, це я, твоя мама». Я перше не повірив, я почав задавати їй більш питання, тобто про мене, там, про батька і про наші розмови. Вона їх підтвердила, ну я потім я повністю впевнився, що це вона. Вона мені пообіцяла, що вона додому обов'язково живою та здоровою, але не знаю, через скільки це буде, через два, три, чотири, п'ять місяців. Ця розмова тривала дві хвилини. Все.
Його мама Валерія, військовослужбовиця Збройних сил, мала повертатися до Львова з ротації на Донбасі якраз двадцять четвертого лютого, у день, коли почалося вторгнення.
На момент перебування на Азовсталі в мене ще був з нею зв'язок. Я там, можливо, по два рази на тиждень, по три рази на тиждень з нею міг зв'язатись нормально. одинадцятого травня, коли був удар по Азовсталі, ну там, звісно, кожну годину там великий удар, але там прям дуже сильний удар був, що от вони сиділи, і біля них прямо прилетіла дуже велика бомба. Прям дуже велика, і там половину загинуло. От прям, прям біля них. Біля моєї мами.
От можна сказати, що вона вдруге народилась.
Разом з другом Максимом Владислав створив банер, який привернув увагу міжнародних делегацій під час візиту до Львова генсека ООН та президента Туреччини у середині серпня.
У нас була мовчазна акція протесту, тому що там ми не могли закликати, там кричати, у нас просто були банери. Ми біля входу в цей палац, ми там всі стояли. Потім, які коли під'їжджала делегація або їхали, ми їм прям показували ці от плакати, щоб вони бачили. У мене там написано на банері, якщо перекладати на українську, «Поверніть мою маму, якщо вона ще жива. Азов – сталь». Steel – це сталь, still alive – це якщо ще жива. Тобто це обігруються слова, виходить така от гра слів, щоб привернути увагу більше. Не з простого матеріалу зроблений. Та він не промокає, не рветься.
Пости у соцмережах з банером та історією Владислава були поширені десятки тисяч разів по усьому світу.
Сам пост набрав близько шістдесяти тисяч репостів за три дні.
Коли готувалася ця історія, сімнадцятого жовтня стало відомо, що сто вісім жінок з Азовсталі повернули з російського полону. Серед них і маму Владислава. Вони побачаться не одразу. Попереду реабілітація. Владислав каже, він і надалі виходитиме на акції разом з родинами полонених, доки додому не повернуть кожного. Омелян Ощудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
Ось така історія зі Львова, і ми знаємо, що тут до конгресменів, до сенаторів також лунають заклики від українських делегацій, зокрема, які приїжджають для того, аби посприяти, домогтися, щоб усі українські військовополонені, які перебувають зараз в полоні, змогли повернутися додому якомога швидше.
Остапе, ще є у нас кілька питань, можемо зачитати. Бачу, Amazing Johnny питає Остапе та Юлія, хто зараз за соцопитуваннями лідирує до Конгресу та Сенату, демократи або республіканці? Насправді опитувань багато, багато моделей, за якими різні, ем, різні компанії, різні ЗМІ намагаються спрогнозувати, хто візьме більшість, де. А зараз можемо подивитися на модель The Economist. Economist говорить про те, що, наприклад, в Сенаті дуже щільні перегони, зараз фактично п'ятдесят на п'ятдесят. А, говорять про те, що демократи можуть взяти від сорока шести до п'ятдесяти чотирьох місць, і так само, точно так само республіканці від сорока шести до п'ятдесяти чотирьох місць, тому що насправді в кількох штатах відбуваються дуже щільні, дуже близькі перегони. Що стосується Палати представників, то тут за даними, за а, по такими прогнозами і моделлю, яку збудував The Economist, вони говорять про те, що наймовірніше республіканці візьмуть більшість в Палаті представників. Знову ж таки, це одне видання. Говорять про те, що передбачають, що демократи можуть взяти від ста дев'яноста двох до двохсот двадцяти семи місць, а республіканці від двохсот восьми до двохсот сорока трьох. Тобто, знову ж таки, багато є дуже близьких перегонів, однак це інформація, яку подає видання The Economist. Ми будемо багато говорити про вибори в наших програмах.
Наступні, наступний тиждень також будемо мати спеціальний випуск після виборів, в середу, двогодинний випуск, де будемо говорити про результати проміжних виборів до Конгресу, про те, як це змінить чи не змінить підтримку для України. Тому обов'язково стежте за нашими програмами. Ця тема зараз буде однією з провідних в наступний тиждень.
Знову ж таки, якщо ми говоримо про вибори, то насправді, щоб отримати більшість у Палаті представників, республіканцям потрібно повернути буквально декілька місць. Зараз ми знаємо, що відрив між, не відрив, а різниця між кількості, між кількістю місць у демократів та республіканців зовсім невелика. Тому а, дійсно ця гонка, вона є дуже, як ти, Юлю, кажеш, щільною. Тому будемо спостерігати за тим, як вона буде розвиватися далі. Думаю, будемо закінчувати на цьому наш ефірний час. Нагадаю на сам кінець, що і закликаю вас, глядачі, підписуватись також на наші соціальні мережі. Ми є у Ютубі, Фейсбуці, а, звісно, у Твіттері, також в Інстаграмі. Віднедавна також ми є у Телеграмі, тому якщо вам зручний цей канал інформації, підписуйтесь також на наш канал. Називається «Голос Америки Українською», ми там є. Ну а з вами побачимося ми вже в програмі «Час тайм» о двадцять другій годині сьогодні за Києвом, а завтра незмінно у брифінгу о вісімнадцятій також за київським часом.
Па-па!
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому ві пі ен-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.